Як його, її покарає доля? <laughs> Розклад сьогодні на 5 позицій. Цей розклад для тих, кого образили. І це не лише колишні кохані, а ще й подруги та партнери, друзі та взагалі усі, хто вас образив. Ставте обов'язково лайк на цей пост, це дуже важливо для вас, для дотримання балансу. Це є плата за розклад. Закривайте оченятка, думайте за загадкову людину, відкриваєте і вибираєте відкликаний вам варіант. Відповідь вже в каруселі, гортайте. А я нагадаю, що це загальний розклад, а не індивідуальний. І в загальному розкладі ви працюєте самі на своїй інтуїції. І самі собі тарологи у цей момент. Інформація загального розкладу може відгукнутися не у всіх і все ж таки буде зразковою. А за більш точним і індивідуальним розкладом за любою темою до мене у Дірект. Так, одинички, перший варіант, так. О, тут буде покарання монетою. Все ніби застопориться, розвитку нема, тільки глухі ситуації. От начебто роботи дофіга, а отримувати лише збитки. І найцікавіше, щоб коли б не тицнувся, чи вона, чи він, да, чоловіки, перевертайте, будь ласка, то скрізь натикатиметься на величезну стіну і без можливих варіантів просування. Звичайно, рано чи пізно покрутиться в тієї м'ясорубці, і коли зміниться сам-сама, як людина, тоді й вибереться з цієї прірви. Але повірте, ох, буде як непросто. А я вам бажаю любові та щастя, йдіть уперед, і нехай усе буде найсприятливішим чином. Обіймаю вас. Так, двоєчки, другий варіант. Так, о, тут покарання нестачею мужності, нестачею сил для боротьби. Тут людина провтикає усі можливості через те, що піде в тінь, замість того, щоб боротися і добиватися свого, так? Тут на людину як поробили, да, так кажуть, коли вона починає тупити і до того ж страшно тупити. Тут будуть у людини забирати багато, багато чого, що йому належить, але боротися за це він не зможе. Ну, як бовдур, буде очі опускати і навіть не пручатися. Ну, тут багато страхів та небажання когось слухати та чути. Напевно, вас образив так, що не дав варіанта або не дав висловитися вам. Ну що ж, тепер проходити цей урок йому їй, да? А я вам бажаю любові та щастя. Йдіть уперед, і нехай усе буде найсприятливішим чином. Обіймаю вас. Так, третій варіант, троєчки.
Так, страшний суд. Ха-ха, цікаве покарання. Тут карма наздожене в найвитонченіших, потворних формах. І коли людині буде здаватиметься, що вже вибирається з якоїсь ями, то бац! І наступна піздюліна. Тут, звичайно, багато плутанини і битиме ще з юридичних аспектів, коли все буде тільки в мінус. Він вас, напевно, обдурив і тепер починає розплачуватися. Збоку здаватиметься, що начебто норм, але всередині піпець повний, повірте. Страшний суд – це чорна смуга, яка закінчиться ох, як не скоро. Тут чудово приклад того, кожна ваша сльоза не впаде задарма, вона його скрізь знайде. А я вам бажаю любові та щастя, йдіть уперед і нехай усе буде найсприятливішим чином. Четверочки, четвертий варіант, так. Ну, тут у людини покарання у вигляді втрати смаку до життя. Це коли нічого не тішить, коли все не про то, все не так. Це як напівтруп. Людина без мети і все дратує. Всі, хто з ним зіштовхуватиметься, пам'ятайте, більше не захочуть з ним спілкуватися, з нею там, оскільки це токсична та неприємна буде людина. А сам усередині ще й порожній. І ох, як тяжко заповнити цю порожнечу. Вам тут рекомендацію робити практики відв'язки, щоб він не харчувався вами і не висмоктував ваші соки та радість життя. Він як живий труп, а ви намагалися вдихати у цей труп життя. Ну що ж, і по ділом йому. А я вам бажаю любові та щастя. Йдіть уперед, і нехай усе буде найсприятливішим чином. Обіймаю вас. Так, п'ятірочки, п'ятий варіант. Так, бугага. <laughs> Тут його затягне трясовина. І дуже складно вибратися з цієї темряви, повірте. Тут у багатьох програються залежні, да? Залежні від чогось. Це алкашка чи нарко, але це тільки початок, адже те, що чекає і скільки спокус буде у цього чоловіка, жінки навколо, від яких він не зможе відмовитися, повірте. І не дивуйтеся, коли через кілька років ви зустрінете його в дивній завислій позі знака питання на вулиці після прийняття якоїсь речовини. Тут у людини заберуть його душу, а може він її вже продав у момент ейфорії. А ну-ка, у кого тут наркомани це алкоголіки? Пишіть, будь ласка, у коментарях, обговоримо. А я вам бажаю любові та щастя. Йдіть уперед, і нехай усе буде найсприятливішим чином для вас. Обіймаю вас.